Привіт! Сьогодні максимально жирна збірка за 85 тисяч, де відеокарта XTX і найкращий процесор на сьогоднішній день по співвідношенню ціна – потужність. Дуже багато цікавих дрібних моментів, тому обов'язково дивись відео до кінця. Почнемо з процесора AMD Ryzen 7 7800X3D, 8 ядер, 16 потоків. Базова частота на ядро 4,2, в бусті 5,0, 96 МБ кеша. Якби я зараз собі збирав ПК на АМ5 сокеті, то саме на цей процесор впав би мій вибір. Можливо, я б ще зазирався на Ryzen 9 7900X3D, але це не точно, тому що завжди повинен бути баланс і не потрібно переплачувати за той потенціал, який не буде використовуватися. Материнська плата Asus ROG Strix на B650 чіпсеті, приставочка EF, звичайно ж геймінг, і в ній є Wi-Fi. Материнка відробляє абсолютно кожну гривню зі своєї ціни, а коштує вона недешево, в районі 12 тисяч гривень. Wi-Fi тут, до речі, непоганий, він тут шостий, 2х2 і паралельно Bluetooth модуль 5.2. Але це не є якоюсь унікальною особливістю цієї материнської плати, тому що аналогічний модуль встановлюється і в бюджетніші материнки. B-чіпсет не дозволяє використовувати таку велику кількість інтерфейсів, як X-чіпсет, але для потреб і планів на ПК клієнта цих інтерфейсів, що тут є, буде достатньо. Тут хороший звук, який дозволить користуватися напряму з материнки хорошою аудіосистемою. Думаю, ви вже оцінили, скільки на ній металу. Та більше металу в Україну завозять тільки орки, здаючи свою техніку на розбір. До речі, не забуваємо донатити на ЗСУ, друзі. Ці масивні радіатори тут зовсім не для краси. Конфігурація VRM тут 15 фаз MOSFET по схемі 12 плюс 2 плюс 1, і цього живлення буде достатньо на майбутні апгрейди. Основний PCI Express на відеокарту тут 5.0 на 16 ліній. Під накопичувачі основний M2 5.0, 2 M2 4.0 і 4 SATA 6. По зовнішнім портам, як бачите, теж все достатньо жирно. Конкретно під цей процесор можна було би взяти дешевшу материнку, але саме таку материнську плату я уявляю, коли річ іде про те, що в майбутньому жирно апгрейдитися на АМ5 сокеті. Оперативної пам'яті дві планки по 16 ГБ на максимальній частоті, яку підтримує ця материнська плата, а саме 6400. Це G-Skill Trident Z5 RGB. Так, біленька не сильно вписується у цю збірку, але ми тут не за красою, а за потужністю, яка була по найнижчій ціні, таку і обрали. Гарантія на нього офіційна 3 роки, ціна такого комплекту з двох модулів в районі 5,5 тисяч гривень. І за ці кошти Ідеальна ОЗУ. Вона спокійно візьме свою частоту в 6400 з XMP профілю. На рахунок ОЗУ точно чекаю ваші коментарі. Охолодженням процесора у цій збірці займеться водянка від Be Quiet. Так, цей камінь не настільки гарячий, можна взяти і дешевше повітряне охолодження, але задача була ще й зробити максимально тиху систему. До речі, на рахунок шуму системі, трішки пізніше в цьому відео буде вам повчальна історія, на чому не потрібно економити. У комплекті у нас кріплення під всі актуальні сокети як Intel, так і AMD. Кріплення у неї дуже зручне, якщо робите це в перший раз, дотримуйтесь інструкції і все буде добре. Кріплення розділені по пакетам під Intel і AMD, взагалі ні в чому ви тут не помилитеся, все зроблено під користувачів. У цьому випадку версії широкого радіатора, вентилятори тут діаметром 140 мм, можливо, у ваш корпус не влізе така ширина і вам потрібна буде версія на 120 мм. Не хвилюйтесь, вона теж є. Комплектні вертушки хороші, максимальна кількість обертів на хвилину у них 1800, але ви навряд чи будете до такої швидкості їх розкручувати. Але і при такій швидкості заявлений рівень шуму в районі 35 дБ. Хоча і варто зауважити, що це в максимально ідеальних умовах. Так, у комплекті рідина, і вона для того, щоб через 2-3 роки ви замінили рідину у водянці. Радіатор виконаний максимально якісно, матеріали тут алюміній та мідь, габарити 317 на 140 на 27 мм. Помпа тут, до речі, не розташована на процесорі, а саме на трубках. Швидкість обертання помпи від 4000 до 5500 обертів на хвилину. Конектор помпи стандартний, 4 піна. До речі, не забувайте, що конектор помпи – це не CPU fan, а саме pump. Також в комплекті конектор, щоб з'єднати два вентилятори в один. Прийшла черга до відеокарти. Тут у нас 24 ГБ пам'яті і це RX 7900 XTX. Не плутайте просто з XT. Версія від Sapphire, в комплекті у нас є підставка під відеокарту і вона адекватна, я не буду її хейтити, як хейтив підставку від MSI. Виконана вона по-простому, і саме так і треба їх робити, ці комплектні підставки, без лишньої вичурності, адекватно регулюється накінечник для того, щоб під відеокарту підлаштувати. Навіть болтики довші в комплекті поставили, щоб коли кріплення відеокарти і підставки одне на одного накладалися, довжини було достатньо. Хочете прекрасне охолодження на 7900 XTX? Ось воно. По вигляду мені теж більш чим подобається, але за зовнішній вигляд я не заїкаюся, пишіть в коментарях свою думку. Охолодження неймовірно потужне. Тут камера випаровування над чіпом більша, ніж взагалі все охолодження якоїсь 4060 від Asus. Що особливого у цій версії? Тут надефективні алюмінієві конденсатори, захист запобіжниками, технологія охолодження 3X, металева задня панель, backplate прекрасно тримає всю вагу відеокарти. Тут високотемпературна друкована плата TG Cooper.
Максимально оптимізовані композитні теплові трубки, вентилятори зі здвоєними шарикоподшипниками, інтерфейс 4.0, якщо пам'ятаєте, в материнці я вам говорив там 5.0, з запасом на майбутнє. Живлення 3 по 8, достатньо немало вона їсть. І живити її буде GX від Cougar на 1050 Вт. Ось вам і повчальна історія. Блок, звичайно ж, має сертифікацію Gold і за свої кошти це найкращий блок живлення по співвідношенню ціна і якість і потужність. Але є один нюанс, він не зовсім тихий, можна сказати, навіть зовсім не тихий. Коли річ зайшла про безшумний блок живлення, я одразу сказав, що потрібно за тишу переплатити. Назвав, як на мене, взагалі безшумний блок це від Asus ROG і дуже хорошу середину це Be Quiet, спеціальна їхня безшумна лінійка. Блок живлення від Asus я, до речі, використовував у збірці за 200к. Але ціна підкупила і клієнтом був обраний Cougar GX, який він вже замінив на блок від Be Quiet. Напевно, винен я, що все ж таки не дожав свою позицію на рахунок того, що потрібно переплатити за тишу. Але як вийшло, так вийшло. Буде наука як мені, так і вам, так і клієнту. По корпусу була конкретна позиція, це Montech Air 903. Я чомусь цей корпус завжди оминав, і фатальна помилка, він неймовірно стильний і якісний. У комплекті є все необхідне для збірки, якщо ви збираєте перший раз і у вас немає запасу всього цього добра. Скрізь якісні резинові демпфери. Під накопичувачі все теж продумано. Ну що ж, процесор на своє законне місце і підготуємо все для його охолодження. В 95% охолоджень вам доведеться зняти ось ці базові гачки. Але все одно зберігаємо їх в коробці від материнської плати. Це, до речі, до питання від клієнтів про те, чи залишаю я те, що залишається після збірки ПК. Взагалі якось дивно поставлене питання, але воно дуже часто виникає. Так, абсолютно все, що залишається після збірки ПК, я віддаю вам, як і всі коробки, чеки і гарантійні талони. З БУ, до речі, якщо що, я не збираю, хіба що на ваш ризик, якщо ви самі принесете комплектуючі, іноді можу взяти реф-карту, звичайно ж теж, якщо клієнт на це згоден. І реф-карти я беру тільки з максимально потужним охолодженням. За викрутку, до речі, інколи питаєте, це Xiaomi, одна там з перших версій, ніяк не зберусь купити свіжу, не можу собі психологічно дозволити витратити 2000 гривень на викрутку, хоча і дуже хочеться. В модульному блоку живлення, перед тим як встановлювати його в корпус, спочатку підключіть потрібні вам кабелі, тому що потім це буде робити не дуже зручно. У цьому корпусі під блок живлення є м'які демпфери, які додатково гасять вібрацію.
В деяких корпусах краще і кабельне живлення процесора завести до того, як будете встановлювати материнську плату, бо буває мало місця. У таких просторих корпусах, як цей, збирати ПК – саме задоволення. Поверхня, яка буде торкатися процесора, у цій водянці відполірована просто в дзеркало. Та й кріпиться ця водянка на процесор максимально швидко і просто, всього-навсього на два гвинти. Дожимаємо все, що потрібно дожати, далі кріпимо відеокарту. Під відеокарту, звичайно ж, ми кріпимо її підтримку. Після того, як прикріпили, уже регулюємо так, щоб ідеально піджимала відеокарту. Робіть це в міру, не потрібно задирати відеокарту прямо вгору кудись. Далі заводимо всі потрібні кабелі, під'єднуємо все живлення, пропрацьовуємо кабель менеджмент, знімаємо плівочки, які залишилися. Те ж саме стосується і плівок на склі корпуса, знімаємо їх в останній момент. Тут передній пильник знімається дуже просто, він на магнітах металевий. Регулюємо висоту вентиляторів, якщо потрібно, на передній панелі. У цьому корпусі збірка, як на мене, виглядає дуже і дуже гармонічно. По підсвітці, ну, її можна відключити, кому вона не подобається. Кнопки на верхній панелі виконані якісно, і це дуже важливо, тому що вам їх торкатися кожен день. Більше фотографій цієї системи є в моєму інстаграмі, посилання на нього в описі. Якщо ти бажаєш замовити збірку у мене, вся інформація для цього є в описі, там взагалі багато корисної інформації. Детально прорахую сетап конкретно під твій бюджет і твої задачі. Окрім самого ПК, можна взяти і монітор, і абсолютно всю периферію від клавіатури до підставки під навушники. Тестування почнемо зі свіжого Resident Evil 4. І що ми бачимо? Та ми бачимо, що температура відеокарти нижча, ніж у процесора, а таке можна побачити нечасто. Усі тести цього ПК проводилися у 2К і на максимальних налаштуваннях графіки. Зліва вгорі можете бачити, наскільки рівний час кадру, і це не сама проста ситуація, це стандартна, в принципі, локація для цієї гри. В районі 200 кадрів, це при тому, що ще ведеться запис екрану у 2К. Поставивши межу кадру у 144, для цієї гри цього достатньо, та і у більшості моїх глядачів так точно це 144 Гц монітори, то все буде ще красивіше по цифрах. Так, у важких ситуаціях кадри падають там до 150, 170, але це все одно прекрасний результат для цієї гри. Як вам, до речі, ця гра взагалі, хто її вже може перепройшов, ну, в сенсі перепройшов в тому, що я, наприклад, в дитинстві грав в стандартну версію на ПК, яка взагалі-то була для PS-ки, і доводилося грати чисто на клавіатурі, мишку не можна було там використовувати, то були трішки муки. Тим часом на екрані максимально оптимізована гра, це Відьмак 3.
Результати перед вами на екрані. Як на мене, ось так от краще грати на ультраналаштуваннях у 2К з високим FPS, ніж вмикати промені і сидіти дивитися на просадки. Хоча не скажу цього на рахунок 4090, ось там все прям так, як треба, але і ціна, знаєте, ціна 4090 по ціні ось цього системника. Взагалі не знаю, як ви граєте цю гру, ну, ви просто там пройти далі до великого міста не можу я. Ось я зарізав вовка, який впав, але він перед тим, як впасти, він спочатку встає мертвий, а потім падає. Круто. Ще одна класна гра – це Кіберпунк, і круто. Ось я сижу перед ворогом, і він мене не бачить. Як? Як ви в це граєте? Ви просите, я запускаю, тестую, але, чесно скажучи, от Кіберпанк – це для мене муки якісь його протестувати, ну це просто треш. Я вибачаюсь за погану якість картинки тестів, тому що я ставлю найнижчий пріоритет для OBS, щоб не втрачати ресурси ПК. Хоча вони все одно втрачаються, але мінімально. Скоро буде карта захвату, майже, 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 майже назбирав на нього, і все буде прям ідеально. По температурах, як бачите, ситуація стандартна, в принципі, у всіх іграх. Нема там, щоб десь вона прям сильно змінювалася. Температури стабільно низькі, а система при цьому стабільно ще й тиха. 2К ультраналаштування в районі 100 кадрів у перестрілці. Forza 5, як вам результати? Я, якщо чесно, з тих людей, які, знаєте, краще посидять на ультраналаштуваннях у 60 кадрів, ніж на середніх або низьких у 144. Напишіть свою думку на рахунок цього і що вибираєте ви, тому що цей вибір все одно рано чи пізно стає перед кожним. Ну, це стосується саме ось таких от аркадних ігор, я не говорю про шутери, не треба мене зразу пинати. У кого, до речі, монітори з співвідношенням сторін 21 на 9, напишіть, як вам грається в гонки, тому що я грав в Forza з таким співвідношенням сторін, і це просто неймовірно. Та й, в принципі, в іграх по типу Far Cry, ну, офлайн шутерах, коли ставиш великий кут огляду і монітор 21 на 9, то це просто в декілька разів пришвидшує динаміку геймплея. Щось я трохи вже захрип, озвучуючи для вас це відео. Перейдемо до BeamNG Drive. Є люди на моєму каналі, які просиджують в цій грі прям багато годин. Я от заходжу на тестування, і мені цих 30-40 хвилин хватає з головою. Машини щось тут занадто якісь зефірні, не знаю, желейні. Ну, Перестаралися вони трохи з фізикою, ні, чи це я просто чогось не розумію. Ну а взагалі, напишіть, чи хтось розуміється на тому, як створювати прям карти, і чи хтось займається тим, щоб якісь тут експерименти проводити і так далі. Оці, знаєте, нарізочки з Ютуба. Є тут такі люди чи ні? Бо я, наприклад, в цій грі майже нічого і не розумію. Зайшов в менюшку, заспавнив машину, записав вам тестування, трішки повеселився і вийшов. Результати зліва вгорі, вони нікуди не ділися, можете все бачити в реальному часі. Я результатом повністю задоволений. Але ваш фідбек для мене зараз дуже важливий, як для мене, так і взагалі для мого каналу. Ваші коментарі, лайки, підписки – це на цьому етапі максимально важливий ресурс. Так, переривчик трішки від ігор на синтетику. Понаблюдаємо, як він тут бублик крутить. Що по температурах максимальних, як бачимо, піки що по відеокарті, що по процесору. Ну, це смішні цифри. Я в захваті що від водянки, що від охолодження відеокарти. Я очікував, якщо чесно, вищих температур. CS2, ультраналаштування 2К. Результати у вас зліва, як завжди. Не налаштовував я детальну гру з цією збіркою, це, в принципі, і не обов'язково. Хоча напишіть, кому потрібно більше 300-400 кадрів, можливо, я чогось не розумію, вибачте. Зацініть скінчик, материнська плата називається, я завжди ним хвалюся, а ніхто нічого в коментарях не пише. Я не зрозумів, для кого я купляв, це ж для вас купляю скіни, щоб вам було красивіше дивитись. Тут ситуація, я думаю, всім зрозуміла, покладемо Full HD, взагалі цифри підуть в космос. А якщо ще й налаштування зменшити, Метро Exodus не сама цікава локація, але достатньо наглядна. Все працює рівно, плавно, ніяких просідань, нічого немає. Так, щось я вже трохи захрип, тому будемо закінчувати. А в простих моментах, до речі, то там взагалі під 300 кадрів.
Дякую за перегляд. Чекаю обов'язково лайк і коментар на рахунок цієї збірки. Може, навіть напишіть свій сетап, який би ви зібрали за ці кошти. На сьогодні в мене все. Поки що пока.